Якщо ваш забудовник перестав будувати і ви хотіли повернути ваші вкладені кошти, дивіться це відео до кінця. Ми сьогодні розберемо всі варіанти, як це можна зробити згідно закону та ваших договорів. Отже, ваш забудовник уже порушив ваші права, і ви знаєте, що будівництво ніколи не буде відновлене, і у вас жодних шансів немає для того, щоб отримати вашу нерухомість у власність, про яку ви мріяли. Отже, єдиний можливий варіант – це просто повернути ваші гроші. Як ви це можете зробити? Є два основні варіанти – це розірвання договору і визнання договору недійсним. Ми розберемо обидва. Розірвання договору означає, що у вас був законний укладений договір в законному встановленому порядку, все добре було із дозвільними документами забудовника, все добре було, і тут виявилося, що більше будувати немає грошей. Забудовник пішов, наприклад, в банкротство чи щось іще таке, але ви тепер хочете просто розірвати договір і припинити ваші відносини. Що вам в такому випадку робити? Ви можете спочатку звернутися із заявою до вашого забудовника і просити розірвати ваш договір. Це можна зробити тільки у випадку, якщо це прямо передбачено нормами законодавства або вашим договором. Загальне правило говорить про те, що одностороння відмова від договору заборонена. Тобто ви не можете просто так захотіти і розірвав. Є порушення, тоді ви можете розірвати договір, і то тільки тоді, коли це передбачено законом або договором. Якщо у вас в договорі передбачено таке право, то ви це робите згідно вимог вашого договору. Вам потрібно відправити цінним листом з описом бажано письмове повідомлення про те, що ви хочете розірвати договір і просите повернути ваші кошти. В моїй практиці був випадок, коли клієнтка дуже е, настійливо просила мене зробити цю заяву, хоча переді мною це зробив інший адвокат. І коли я почала вивчати вже матеріали всі, які були мені надані, то я е, прописала інші підстави для стягнення, для повернення коштів. І, відповідно, через місяць вже були повернуті кошти моїй клієнтці на рахунок, і забудовник е, повністю все повернув за виключенням там штрафних санкцій. Але і то було добре, тому що досить швидко, і вона навіть цього не очікувала. Це був гарний позитивний результат, який ми зробили у досудовому е, вирішенні спору. Тому обов'язково звертайтеся спочатку із заявою про розірвання договору, і тільки тоді ви можете звертатися до суду е, із позовом про стягнення коштів.
І що ж робити, якщо у вас взагалі нічого не прописано в договорі про розірвання, право ваше розірвати договір у випадку його порушення? В такому випадку ми звертаємось до законодавства. Якщо ви вклали у фонд фінансування будівництва, у вас таке право є передбачене законом. Якщо у вас якийсь інший договір, то вже треба дивитися конкретно по вашому договору, чи є згідно законодавства така норма. Якщо її немає, то в такому випадку ми шукаємо інші способи захисту, наприклад, визнання договору недійсним. Треба пам'ятати, що для таких позовів є строк позовної давності у три роки. Якщо вже три роки пройшло з моменту вашого укладення договору, і визнання недійсним вже буде під питанням. Треба буде доводити, з якого моменту ви дізналися про те, що він є дійсним чи недійсним. І тут є також декілька варіантів. Перший варіант – це якщо ваш договір недійсний в силу норм законодавства. Наприклад, у вас був укладений попередній договір, і в ньому вказано, згідно законодавства, він має бути в нотаріальній формі. І він укладений у вас в простій письмовій формі, отже, він є нікчемним в силу законодавства. Також можуть бути варіанти, що його визнають дійсним в судовому порядку, але автоматом він вважається недійсним, нікчемним. І вам по, по такому договору не потрібно писати заяву, що ви визнаєте його недійсним, там, подавати в суд заяву, визнати його недійсним. Він просто автоматом є, іде недійсним, нікчемним в силу закону. Але ви можете звернутися до суду із позовом про стягнення. І так само ви спочатку просите повернути кошти, даєте можливість добровільно вирішити це питання, і якщо не виходить, тоді вже в судовому порядку і примусове стягнення. Якщо ж у вас питання виникло по договору, який в силу закону не є недійсним, але, наприклад, немає дозволу на будівництво, а ваш забудовник уклав договір про купівлю-продаж майнових прав, а майнових прав у нього й не було, тобто він, по суті, порушив норми законодавства. І згідно статті двісті двадцять сім Цивільного кодексу ми тоді визнаємо договір такий недійсним. Він є оспорюваним, тільки в судовому порядку його можна визнати недійсним. І тут теж є багато підстав, які потрібно довести, але загалом юридично можна це зробити. Так само ви звертаєтесь із заявою про повернення в добровільному порядку і потім в судовому порядку про визнання недійсним, оспорюваним цього договору. І тільки коли суд скаже, що він є недійсним, він є недійсним. Яка різниця між розірванням і недійсним? Якщо у вас розривається договір, то може виникнути така ситуація, що у вас немає права повернути все, що було виконано по е, договору. Наприклад, якщо ви уклали договір про будівництво будинку і були за ваші кошти закуплені будівельні матеріали і зроблені якісь роботи частково, ви, але ви там з чимось не погоджуєтесь, ви розриваєте договір, і в такому випадку все, що було виконано, не повертається згідно Цивільного кодексу. Не повертається.
Але ви можете просити, наприклад, компенсувати, вирішувати іншими способами вирішення вашої ситуації. Але взяти, розібрати по цеглинкам і повернути їх назад в магазин, ну, розумієте, так, що це неможливо. Тому треба також правильно обирати спосіб захисту. Якщо у вас договір недійсний, тоді він з самого початку укладення, тоді він з самого початку укладення є недійсним. Тобто, що б там не робилося, чи виконувався він, чи не виконувався, він просто є недійсним з самого моменту у його укладення. І треба повернути все в першочергове положення. Ви, у вас було двісті тисяч до укладення договору, ви їх повертаєте. А ви їх заплатили, ви їх повертаєте назад. Якщо ж у вас по договору ви отримали, наприклад, квартиру, то ви маєте її так само повернути. Наслідка, наслідки недійсності правочину – це двостороння реституція. Згідно законодавства такий термін використовується, тобто просто повернення у першочерговий стан. Отже, підсумовуючи, можемо сказати, що є право або розірвати договір, або визнати договір недійсним і в будь-якому випадку стягнути свої кошти, якщо було порушено договір забудовником. І тут е, виникає у нас питання, які ж нам потрібно зробити підготовчі правильні дії для того, щоб у нас був успішний судовий процес. Перше, що ми маємо зробити, це проаналізувати договір. Так, почитали, пошукали в договорі, чи є підстава для розірвання, чи визнання недійсним. Друге, що потрібно зробити, це зробити аналіз всього будівництва. Ну, як не крути, але все одно потрібно знати, чи були дозволи, чи були арешти, чи були іпотеки на землі, чи були якісь підстави, за які ми можемо використати потім для того, щоб успішно здійснити судовий захист. Тому тільки аналізом договору вся стратегія не обходиться. Потрібно також зробити повний аналіз законності будівництва і також потрібно зробити повний due diligence забудовника, щоб знати, яке в нього є майно, які в нього є суди, які в нього є борги, виконавчі провадження, чи взагалі доцільно розпочинати цей процес. І тоді, коли ви зробили оці три основні перевірки, аналіз договору, законності і due diligence забудовника, ви можете розуміти всю картину перед тим, як вгрузати в судовий процес. Тому що ви маєте пам'ятати, коли ви звертаєтесь в суд, і ви витрачаєте кошти на адвоката, і інша сторона також витрачає кошти на адвоката. Якщо ви програєте судовий процес, інша сторона може стягнути з вас свої витрати на адвоката. Тобто ви можете бути не в плюсі, а навіть в мінусі. Тому потрібно десять разів подумати перед тим, як звертатися до суду і обирати правильного захисника для того, щоб ваші права були повністю захищені згідно норм законодавства. Якщо вам потрібна юридична допомога, будь ласка, звертайтеся до нас.
Ми можемо забезпечити вам належне представництво ваших інтересів в судах. Я думаю, в цьому відео ми розкрили досить багато цікавих юридичних секретів, тому, будь ласка, поставте нам лайк, підпишіться на наш канал і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!